Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, ви на каналі «Автобізнес по-чесному» і ми з України. Відразу хочу вибачитись перед своїми підписниками, що мене доволі довго не було в ефірі, була велика купа справ, самі розумієте, в який час живемо. До того ж, автомобілі клієнтів почали врешті-решт прибувати в порти. Це порти Грузії, Литви або Польщі, саме туди потрапили всі мої автомобілі. І треба було організовувати якось процес логістики, щоб клієнти, які знаходяться зараз в Україні, вони врешті-решт отримали свої такі омріяні автівки. Хтось з клієнтів їх вже отримав, чийсь автомобіль ремонтується, чийсь автомобіль зараз знаходиться в дорозі з Грузії, Клайпеди або Польщі, а хтось не може забрати поки що в мене свій автомобіль як власник ось цієї Мазди. Саме про це я вам і розповім сьогодні, яка вартість, які терміни, які доплати, а також яка взагалі ситуація з автомобілями зі США. Тому зручніше влаштовуйтесь, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, і ми починаємо. Розпочну, напевно, що з цієї Мазди, в якій я зараз знаходжуся. Купували ми її ще до війни, і припливла вона в порт Одеси 20 лютого. Наче все було добре. 23 лютого брокер виставив нам рахунок на оплату митних платежів, і клієнт швиденько їх сплатив. 24 лютого ми мали забрати її з Одеси до мене в Кривий Ріг на ремонт під ключ. Як ви розумієте, ніхто її 24 лютого, на превеликий жаль, не забрав. Вона простояла там майже 3 тижні, трішки більше. І як тільки порт почав працювати, як тільки мені повідомили, що можна все-таки потихеньку забирати автомобіль, я відразу знайшов евакуатор, який був готовий поїхати за нею. Ціна була космічна, $500 це коштувало на той момент, але машину ми забрали, привезли, і вона опинилася в мене в Кривому Розі. Начебто все добре, начебто хеппі-енд, якби не одне але. Клієнт, який замовляв цей автомобіль, він з Херсонської області. Я не можу вам зараз сказати, звідки саме, але ви прекрасно розумієте, яка там ситуація, і клієнту було не до автомобіля, а тим паче не до його ремонту. Ми домовилися, що він постоїть якийсь час в мене в Кривому Розі, а потім подивимось, що робити далі. Пройшло 3 місяці, на превеликий жаль, рішення ніякого не було, і можливість ремонтувати або забирати цей автомобіль у клієнта так і не з'явилася. Тому я прийняв рішення відремонтувати її за свій рахунок, щоб потім була можливість продати її як цілий автомобіль, або якщо клієнт все ж таки зможе, якщо ситуація налагодиться і він зможе приїхати забирати цю Мазду, щоб він принаймні не чекав ремонту. Пошкодження були незначні, і по бюджету ремонту мені вдалося вкластися в $1800. Я скинув відеоогляд відремонтованого автомобіля клієнту, він дуже зрадів, і це дуже добре, що я можу якісь хороші новини людям приносити, але, на превеликий жаль, поки що забрати він її не може. Ми поспілкувались і вирішили, що якщо найближчим часом ситуація не зміниться, то напевно, що доведеться її продавати. Вийшла вона 13,5 тисяч доларів, тому будемо намагатися за таку ціну і продати, щоб і я повернув те, що вклав в ремонт, і клієнту повернути те, що він на неї витратив до ремонту. Якщо комусь буде цікаво, це Mazda 6, 2016 рік, 84 тисячі кілометрів пробіг, комплектація Touring, пошкодження ви бачили. Єдине але, вона на механіці, друзі. Таке також буває, доволі-доволі рідко, але Трапляються і ось такі автомобілі. Якщо раптом когось зацікавить такий автомобіль на механіці за 13 500, під цим відео є всі мої контакти, можете зв'язатися зі мною, і ми з вами поспілкуємось на предмет продажу вам цієї машини. Ось така історія цього автомобіля, друзі, погодьтеся, вона доволі сумна. І, на превеликий жаль, таких сумних історій в мене ще є дуже багато. Але є і історії з хеппі-ендом. Зараз вам буквально швиденько розповім. Ford Fusion я купував для клієнта. При тому клієнт, який замовляв його на момент, коли ми з ним спілкувались про придбання машини, він знаходився в Америці, працював за контрактом і хотів, щоб на той час, коли він вже повернеться в Україну, щоб машина вже тут чекала його відремонтована. Все йшло за планом. Купили ми ось такий білий Fusion, привезли його в Кривий Ріг, відремонтували. 19 лютого клієнт прилетів з Америки в Україну, і машина вже чекала його, як і домовлялись, відремонтована. Він попросив декілька днів на акліматизацію, поїхати до рідних, поспілкуватись, побути декілька днів вдома, і домовились, що 26 лютого він приїде до мене в Кривий Ріг забрати цей автомобіль. Так все мало і статися, якби клієнт не був з українського міста Мелітополь. Не треба зайвий раз розповідати вам, що сталося 24 лютого в Мелітополі. І, звісно, 26-го ніхто за тим ф'юженом не приїхав. Через 3 місяці йому врешті-решт довелося вирватися з окупації. Він приїхав до мене в Кривий Ріг, забрав машину, ми поставили її на облік. Він залишився зараз тут, знайшли йому житло. Він навіть знайшов роботу і мешкає зараз у Кривому Розі. Тому можна сказати, що ця історія з певним хеппі-ендом, друзі. Тепер давайте поговоримо про автомобілі, які були в дорозі, коли почалась війна. Там сумних історій також доволі багато. Всі вони були перенаправлені в різні європейські порти. В мене більшість автомобілів потрапила в Грузію. Тому саме про Грузію я вам зараз максимально детально розповім. Перше, про що хочеться сказати, це доплати, які кожен з вас отримав, кожен з вас, чий автомобіль потрапив в Грузію. Також їх отримали мої клієнти. Сума доплат становила від 450 до 1000 доларів. 1000 доларів – це найбільша ціна. Все це залежало від того, яка морська лінія везла і яким шляхом, скільки перевантажень робили в різних європейських портах, поки контейнер з вашим автомобілем потрапив врешті-решт в Поті або в Батумі. 450 доларів – це якщо вам пощастило, 1000 доларів, якщо вам не пощастило. Але більше 1000 доларів таких доплат не було. І якщо хтось, якийсь дилер вимагає від вас сплатити більше, то напевно, що я не буду стверджувати 100%, але напевно, що вас просто обманюють. Принаймні в мене більше ніж 1000 доларів не заплатив жоден клієнт. Перші автомобілі почали потрапляти в Грузію десь в середині березня, і виявилося, що на той момент привезти їх в Україну немає ніякої можливості. Пароми Чорним морем не ходили, а через Турцію везти автомобілі виявилось неможливо через певні юридичні обмеження. Але все ж таки це питання вдалося вирішити, і зараз можна привезти автомобіль з Грузії в Україну. Причому навіть якусь частину автомобілів своїх клієнтів я зміг Привезти, поки діяло безкоштовне розмитнення. Один з таких автомобілів — це Mazda 3 2018 року. Зараз завершується ремонт в мене під ключ в Кривому Розі, і я вам обов'язково розповім, скільки вийшов бюджет автомобіля під безкоштовне розмитнення, але з ось такою дурною логістикою. Дурною маю на увазі по ціні, тому що коли діяло безкоштовне розмитнення, і 2,5, і 3, і 4, і навіть 5 тисяч доларів за там тиждень до завершення безкоштовного розмитнення пропонували люди за місце на автовозі. Зараз, на сьогоднішній день, це місце коштує 1800 доларів. Автомобіль завантажується на автовоз в порту Поті, потім заїжджає на паром, який почали ходити. Паром везе цей, пливе морем до Болгарії, порт Бургас, звідти автовоз з'їжджає і вже їде в Україну. Хтось мене запитував, яким це чином ви через Росію возите автомобілі. Побійтесь Бога, через яку Росію, друзі, мене тіпає від одного слова Росія, тому вести автомобілі своїх клієнтів через Росію я не мав жодного навіть морального права. Все їде через паром і все потім їде через Болгарію по суші, заїжджає в Україну. Місце на автовозі зараз на сьогоднішній день коштує 1800 доларів для седана і 2000 доларів для кросовера. Звісно, є ціни трішки дешевше, я чув і за 1600, за 1700 доларів хтось пропонує привезти седан. Але, друзі, тут така справа, треба розуміти, з ким ти працюєш, і треба мати хоча б якісь гарантії від перевізника, що машина доїде і доїде саме в такому стані, як вона виїхала. Тому що в мене була ситуація, коли з автомобіля банально просто в дорозі вкрали запчастини. Це гібридний Ford Fusion в титаніумі, плагін гібридний, точніше, доволі цікава тачка. Можливо, про неї також буде випуск на моєму каналі. Але, друзі, розумійте правильно, 1800 – це ціна лише місця на автовозі. Ще в Грузії вам доведеться сплатити послуги експедитора від 80 до 100 доларів, ось така середня коливається ціна по Грузії. І послуги оформлення реекспорту. Це від 100 до 150 доларів. Також ціна трішки коливається. Ну, рахуємо 100 доларів. Потім по приїзду в Україну автомобіля вам доведеться сплатити розвантаження 1000 гривень і сплатити брокерські послуги від 150 до 200 доларів. Тому, якщо все це порахувати, комплекс доставки з Грузії вже в Україну, і ви забираєте автомобіль в Хмельницькому, коштує 2300 доларів. Ось така ціна за седан і 2500 доларів приблизно така ціна за кросовер. Це щоб ви розуміли і планували, що вам з автомобілем робити далі. Тому що я прекрасно розумію зараз тих клієнтів, які просто відмовляються вести автомобілі в Україну. Додати 2,5 тисячі доларів до вартості якоїсь умовної джети, ф'южена або навіть Passat – це доволі багато, при тому, що вже була доплата за фрахт від 400 до 1000 доларів, як я вже казав.
При тому, що мито повернули і вам також доведеться його сплатити, то бюджети таких тачок виходять доволі-доволі високі. Якщо ви не хочете або не можете везти автомобіль в Україну, в Грузії для вас є також декілька опцій. Ви можете продавати биті автомобілі, як вони є, повертати якісь кошти. Можете виставляти свою ціну, можете виставляти, врахувати все, що ви туди вклали, і виставити таку ціну. Вона ніколи не продасться там за таку вартість, тому що це дуже дорого, і ті всі доплати, які вам поприлітали, грузини навряд чи будуть компенсувати, якщо хіба що ви дуже вигідно виграли цей автомобіль, і це дуже ліквідний і цікавий для Грузії автомобіль. Тоді, можливо, так, ви повернете кошти в повному об'ємі. Але швидше за все ви щось втратите. Скільки ви втратите, буде вже залежати від популярності, саме від популярності вашого автомобіля. Якщо ви не хочете втрачати, є можливість, наприклад, домовитись і зробити ремонт в Грузії автомобіля, потім поставити його на ринок і там продати, можна вийти в нуль, можна навіть щось заробити. Я також так робив для своїх клієнтів. Ми ремонтували джету, продали її за день, клієнт втратив $500, але просто тому, що він поквапився. Ми в п'ятницю поставили машину на продаж за 6500, в суботу зранку нам запропонували там 6 тисяч доларів, і клієнт каже: все, я хочу закрити це питання, я погоджуюсь. Якби ми трішки почекали, ще постояла вона там, можливо, пару днів, можливо, тиждень, я думаю, за 6500 би ми продали, і клієнт би повернув всі гроші в повному обсязі. Так само я вчинив зі своїм Тігуаном, який я купував собі, але він також не доплив, я також не зміг його привезти під безкоштовне розмитнення, він залишився в Грузії, я його там відремонтував і я його там продав. Про це також буде обов'язково випуск на моєму каналі, де я вам детально розповім, скільки що коштувало, скільки я заробив або втратив і скільки мені це все обійшлося. Так, сьогодні доволі багато пасхалочок до майбутніх випусків, тому, друзі, чекайте, я думаю, буде доволі багато цікавого контенту. Чекайте, будь ласка, на нові відео. Отже, якщо ви захочете ремонтувати в Грузії машину, щоб менше втратити, для цього вам потрібно, по-перше, людина, яка займеться цим ремонтом. По-друге, вам потрібно якось туди буде переводити кошти, і головне, що вам доведеться все ж таки вкладати якісь кошти. В Грузії вартість ремонту була завжди набагато дешевша, ніж в Україні, але зараз через цю ситуацію грузини також підняли ціни на ремонт, також в них подорожчали запчастини, і вже там 50% економії від бюджету ремонту в Грузії, в Україні вже такого немає. Ну, але можливо 20-30% ви все ж таки зекономите. При цьому ви потім ніхто вам не заважає оформити реекспорт і привезти вже цілу машину в Україну, забрати її своїм ходом там зі Львова чи з Хмельницького, чи куди вона там потрапить. Або навіть якщо у вас є Хтось, хто може за нею виїхати в Грузію, сісти там на неї і через Турцію або через паром також само приїхати в Україну, це буде набагато дешевше. Тому така опція для вас також є. Різні варіанти, друзі, і я вважаю, що ті клієнти, чиї машини потрапили в Грузію, вам, напевно, що пощастило, тому що хоча б ви маєте такі варіанти. Так, звісно, ви можете щось втратити, так, звісно, автомобілі будуть дорожче, але варіанти, що робити з ними, є, на відміну від інших європейських портів. Під іншими європейськими портами я маю на увазі Клайпеду, це Литва. Коротенько вам розкажу про доплати та бюджети, щоб ви могли порівняти. За перенаправлення до Клайпеди бюджети були набагато менше, від 250 до 500 євро. Але, друзі, порт Клайпеди доволі маленький, туди потрапило дуже багато автомобілів, і контейнери з машинами стояли там доволі довго. Місяць, якщо стоїть у вас машина в Клайпеді, це нормально. Ви часто в мене запитуєте в приватні повідомлення: от стоїть машина вже місяць, скажіть, це нормально, чи це дилер мене обманює? Ні, друзі, вас ніхто не обманює, це нормально. І місяць, і півтора, і навіть 2 місяці може машина зараз стояти в Клайпеді через оцей аншлаг, який там утворився. І ось за оцей простой контейнера вам будуть нараховані також доплати. Це ще від 300 до 700 євро, в залежності від того, скільки простоїть контейнер з вашим автомобілем. Тобто тут вже виходить доплата майже така сама, як і по Грузії, а то й навіть більше, якщо не пощастить і місяця два буде стояти ваш контейнер. Після того, як машину з контейнера дістали, як ви сплатите всі платежі, ви можете забирати автомобіль. Стоянка в Клайпеді точно не буде безкоштовною, на відміну від Грузії, тому що в Грузії, як я вже казав, комусь пощастило і машини там могли стояти без оплати. В Клайпеді такого не буде. В Клайпеді вам доведеться платити за стоянку з першого дня і до того, як ви заберете автомобіль. Щоб забрати автомобіль, вам потрібно сплатити 250 євро експедиторських послуг. Він оформить декларацію транзитну Т1 і автовоз або евакуатор, чим там ви надумаєте забирати, забере ваш автомобіль в Україну. Вартість доставки з Клайпеди до України зараз складає приблизно 750-850 євро, в залежності від того, який транспорт буде забирати ваш автомобіль. Тому в цьому плані Клайпеда виходить трішечки дешевше. Якщо рахувати Грузію приблизно 2300 доларів, то тут разом з брокером вам вийде 1000 євро. Різниця більше ніж у два рази. Приблизно ж така сама ситуація і в Польщі. Так само довго стоять автомобілі, так само довго не дістають контейнер, так само вам виставляють доплати за простой контейнери. Там були ціни і 700 уже, і 800 євро у клієнтів, які ми автомобілі достали. Тому, друзі, Це виходить дуже дорого. Хоча перенаправлення, як і на Клайпеду, коштувало небагато, там 200, 300, максимум 500 євро було за перенаправлення автомобілів, які були в дорозі. Причому 500 євро це було дуже рідко. На Польщу була сама дешева ціна за перенаправлення, в середньому 200-250 євро. І доставка з Польщі трішки дешевша. Тут седан буде коштувати приблизно 550-650 євро. Місце для седана на автовозі і на 100 євро дорожче, якщо це у вас кросовер. Але ще раз кажу, друзі, все відбувається доволі-доволі довго, і з Грузії привезти автомобіль зараз можна набагато швидше. Ось ці три основні напрямки, куди потрапили мої автомобілі і по яким в мене є якась достовірна інформація. На жаль, в Румунію, або, можливо, на щастя, в Румунію автомобілі не попадали, тому що те, що я чую по Румунії, там ще дорожче, ніж по Грузії, людям повиставляли доплати. Але моїх особисто машин в Румунії не було, і я вам достовірно сказати не можу, що і за що там брали з вас, за що там з вас брали гроші. Ось такий, друзі, сьогодні вийшов випуск. Ще раз вибачаю, що так довго мене не було в ефірі. Раджу підписатися на мій інстаграм, щоб не втрачати зв'язок. Там доволі висока зараз активність. Якщо ви хочете продати свій автомобіль, або, наприклад, якщо ви хочете купити автомобіль, обов'язково підписуйтесь. Автомобілі підписників я публікую безкоштовно. І таким чином намагаюсь в цей важкий час хоч якось допомогти людям. Ще розповідаю там про участь в аукціонах. Ми купуємо зараз автомобілі з Америки для клієнтів. Так, їх стало набагато менше. По-перше, тому що я сам відмовляю клієнтів купувати якісь умовні джети, ф'южени, мазди, ще щось. Не треба вам це купувати в Америці, це можна купити на Авторія або в мене на сторінці в Instagram, таких машин повно. Але електрички або щось більш ексклюзивне, як, наприклад, Audi S5 нещодавно ми купили, Mustang 5-літровий, також купували BMW, Ford Fusion Sport з мотором 2.7 EcoBoost. Ось такі машини, яких в Україні мало. Ціни на них зараз трішечки впали на аукціонах, і таку машину можна доволі вигідно купити. Також електрички. На них ціни не впали, але їх вибір в Україні просто чималий, і вони дуже сильно зросли в ціні, тому електричку, можливо, є сенс зараз приганяти саме з Америки. Там все ж таки вибір більше і ціна однозначно навіть з цією дорогою логістикою через Литву або через Польщу, або через Грузію, навіть з цією дорогою логістикою електричка якась свіженька вийде вам все одно дешевше, чим купувати її у нас на ринку Авторія. Такі справи, друзі. Попереду вас чекають ще цікаві випуски, про деякі я сьогодні натякнув. Також про свій Beetle розкажу. Я ж, до речі, також його привіз під безкоштовне розмитнення. Звісно б, краще я привіз Tiguan, на якому 4300 було розмитнення, а не Beetle, на якому 2200 я мав би сплатити. Але, на жаль, тоді обирати не доводилось, везли те, що могли, а те, що не могли, на превеликий жаль, залишилось в Грузії. Ну а поки всім дякую, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.